Європа між Сполученими Штатами, Росією і Китаєм. І всі ці три країни укрупнюються. Росія хоче захопити Україну, щоб отримати доступ до українських ресурсів і активів. Китай хоче захопити Тайвань і цього не приховує. А Дональд Трамп говорить, що Штатам потрібні Канада і Гренландія. І на цьому тлі така праворадикальна риторика деяких європейських політиків звучить наступним чином. Нам не потрібна об'єднана Європа, зробимо сильною кожну країну окремо. Ну, окремо Польщу, Угорщину, Словаччину. Уявляєте собі сильну Словаччину проти сильного Китаю, чи сильну Словаччину проти Росії, чи сильну Угорщину проти Сполучених Штатів Америки. Ну, я до прикладу кажу. Шановні, а Китай, Росія і Штати будуть рахуватися з Європою лише якщо там існує спільний об'єднаний ринок і 500 мільйонів платоспроможного населення. Лише тоді з вами будуть говорити. Інакше розітруть і розірвуть на шматки.